Оголошена Трампом торговельна війна несподівано обернулася для нас першою приємною новиною. У світі почали падати ціни на нафту. За першу добу торгів після історичної промови про звільнення Америки вони знизились на 7%. Аналітики пов'язують здешевлення нафти з очікуванням падіння виробництва в країнах торговельних партнерів США.
Низькі ціни на нафту – це добре для України. Чому, думаю, ви вже всі добре зрозуміли. Без нафтових надприбутків Росія просто не зможе далі вести свою війну.
Угу.
Про інші наслідки запровадження Вашингтоном торговельних мит далі в сюжеті. До речі, деякі з цих наслідків насправді теж можуть принести певну користь Україні.
О.
Дивимось.
Німецькі виробники преміальних автомобілів Porsche і Mercedes-Benz вже проаналізували, чим для них обернуться мита, запроваджені Трампом. Через неминуче падіння продажів на американському ринку ці компанії втратять приблизно чверть своїх прибутків. Автовиробники від нових мит постраждають найбільше. І не лише топові. Збитки понесуть всі компанії, які експортували до США готові машини або їх комплектуючі – двигуни, трансмісії, електроніку та інше. Оголошена Трампом торговельна війна зачепить абсолютно різні галузі і так чи інакше вдарить по кожному європейському виробнику, який продавав свої товари американцям.
Європейський Союз є активним торгівельним партнером Сполучених Штатів Америки. Тому, по-перше, це вплине на виробників цієї продукції, це сповільнить глобальну торгівлю, це вплине на економічну динаміку в Європейському Союзі.
Через нові мита на імпорт товарів із ЄС у розмірі 20% великі та малі бізнеси відчують удар вже в перший день роботи тарифів. У європейських країнах зростуть ціни на основні товари – продукти харчування, транспорт і ліки, бо виробники будуть змушені шукати спосіб компенсації збитків від втрати американського ринку. Про це вже попередила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона звернулася до Вашингтона з повідомленням про те, що Європа все ще сподівається на зважений діалог зі США, але паралельно готує відповідь – перший пакет контрзаходів. Удари по економіці наших європейських партнерів – це головна загроза для України, вважає голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Бо мита на імпорт товарів із ЄС послаблять економіки країни ЄС, і допомога Україні може зменшитись або затриматись. Український експорт обкладуть 10%. Буде складно, але не критично, заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. Американське мито негативно вплине на малих виробників, але Україна буде домовлятися зі США про кращі умови, бо від справедливих мит виграють обидві країни, впевнені наші урядовці. Тим більше, що торік експорт до США склав лише 874 мільйони доларів. Натомість Україна імпортувала американських товарів майже на 3,5 мільярди доларів.
Проблеми від політики Трампа вже починають відчувати й американці. У США до дефіциту яєць додалася нестача яловичини, пише видання The Economist. Імпорт мав би врятувати ситуацію та зупинити подальше зростання цін. Однак цьому тепер заважатимуть нові мита. Через політику Трампа США можуть залишитися і без туалетного паперу, пише Bloomberg. Мита на канадські пиломатеріали з м'якої деревини зросли до 27%.
Вся ця ситуація лише наближає нас до чергових війн в світі, як американо-іранської, бо Трампу від дефіциту товарів на поличках в супермаркетах, соціальне напруження потрібно буде виходити через якісь перемоги, а війна, переможна війнушка десь далеко, це найрозповсюдженіший прийом в таких ситуаціях. Так само, як і низка інших країн будуть виходити з цього рівно таким самим чином, розпочинаючи війни для того, щоб замаскувати дефолтність свою внутрішню.
Однак у митному списку немає Ерефії та Білорусі, прокоментував міністр фінансів США. Мовляв, з цими країнами неможливо торгувати через американські санкції. А от проти Китаю США вводять найвищі мита на рівні 34%. З огляду на те, що з березня в торгівлі з Китаєм США вже застосовує мито в 20%. Загальний розмір обмежувальних заходів становитиме 54%. Китай вже різко відреагував, вимагає негайно скасувати нові мита. Пекін вже запровадив мита до 15% на деякі види сільгоспродукції зі США. Якщо це мито стане ще вищим, доступ до китайського ринку може отримати українська агропродукція.
Як результат цих торговельних війн, скоріш всього, нашим конкурентами на китайському ринку є американські товари. Тому, скоріш всього, просто Китай буде відповідати додатковими митами на американську продукцію, зокрема сільськогосподарську продукцію, а це для нас шанс якраз наростити обсяги постачання нашої продукції на китайський ринок.
Тож для українських виробників криза, яку ймовірно провокують нові американські мита, можуть відкрити нові можливості. І українські товари з'являться на ринках, які раніше були для нас закриті.